Вже зовсім скоро олександрійці будуть їздити по-новому. Кабінет міністрів затвердив нову редакцію правил дорожнього руху, в якій враховані положення Європейської конвенції про дорожній рух. Насамперед, на автошляхах побільшає дорожніх знаків. Наприклад, пункт зупинки трамвая, культова споруда, промислова зона та фото-відеофіксація порушень. До білої та жовтої дорожньої розмітки додасться ще синя для місця паркування на проїжджій частині та оранжевого кольору для тимчасової розмітки. Також для зменшення ризику виникнення ДТП правила дорожнього руху доповнено ще однією вимогою. У період з 1 жовтня до 1 травня автомобілі зобов'язані рухатися за межами населеного пункту у світлу пору доби із увімкненими денними вогнями чи ближнім світлом фар. А темним часом доби відтепер вважається період від заходу до сходу сонця. Із правил вилучили пункт, який дозволяв обгін автомобіля лише з лівої сторони. Однак обганяти праворуч по узбіччю дороги все одно не можна. Також новими правилами дорожнього руху вводяться рекомендації щодо зимових та літніх шин. Перевіряти технічний стан шин Державтоінспекція не буде. Уся відповідальність за технічний стан автомобіля лежатиме на його власникові. Крім того, особливу увагу приділили безпеці дітей на дорозі. Нововведення набудуть чинності з 15 квітня 2013 року. У Державтоінспекції пообіцяли, що перший час водіїв не каратимуть і дадуть можливість звикнути до новацій.